Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую незвичний форшмак за вашим рецептом. Якось під одним із моїх відео одна моя глядачка написала цей рецепт. Я вирішила спробувати. Готую сьогодні вперше за цим рецептом. Взяла отакий оселедець, зараз я його почищу і розроблю на філе. Але спочатку підготую баклажан. Взяла один середнього розміру баклажан і наколюю його дерев'яною шпажкою, щоб він не лопнув. Запікаю або в духовці, або зверху на конфорці. Я на конфорку положила шматочок цегли і на цій цеглі буду випікати баклажан. Баклажан випікаю до м'якості, потім кладу його в целофановий пакет і нехай він охолоне. Баклажан охолонув, тепер я пакет знімаю і буду його очищати від шкірочки. Чула, що дехто запікає баклажани зверху на решітці до такого підпаленого стану. У мене був шматочок цегляної черепиці, я зверху положила і випікала на цій черепиці. Це не зовсім цегла. Кажуть, якщо баклажан випікати на решітці зверху, то він набуває такого підкопченого стану, неначе запікали на вуглях його. Можете спробувати так підготувати баклажан. Я баклажан почистила і тепер нарізаю на дрібніші шматочки. Також ще відварила 2 курячих яйця. Одне зелене яблуко кисло-солодке очищаю від шкірочки. Коли готую звичайний форшмак, яблуко не додаю, а в цьому рецепті яблуко обов'язкове, тому я його почистила і нарізаю дрібнішими шматочками. Кому цікаво, як я готую класичний форшмак, зайдіть до мене на канал у плейлист «Рибні страви» і відкрийте відео «Форшмак по-нашому». Всі складові нашого форшмаку нарізаю дрібнішими частинками і відправляю у подрібнювач. Звісно ж, можна перекрутити також на м'ясорубці. Сюди ж ще додаю столову ложку рафінованої олії, а також столову ложку яблучного оцту. Можна додати сік лимона. От такий паштет, чи намазка, чи форшмак у мене вийшов. Треба скуштувати, чи всього тут вдосталь, чи може щось треба ще додати.
Як на мене, треба трішки додати ще солі, бо оселедець у мене був не дуже солений, тому додаю солі, перемішую і можна дегустувати. Такий форшмак буде смачно намастити на шматочок хліба, темного чи світлого, чи на гріночку, або навіть на відварену шматочок картоплі, чи бурячка, чи помідора, чи огірочка. Пробуйте по-різному, не обов'язково на шматочок хліба. Це буде оригінально і смачно. Я ж запросила дегустатора. Почуємо, що він скаже.
Ну як?
Чудесне блюдо, чудесна намазка, просто клас.
Подобається? Подобається? Та ти що, правда?
Да.
А,
Ну, ти в мене молодчина, дружина моя.
<laughs> дякую. Дякую.
Дегустація прийшла на ура. Тож готуйте, не сумнівайтесь. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.